Вставай, з променем сонця вставай, день новий починай, з подихом природи вставай, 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 новий день на тебе ти вмикай, добрих друзів зустрічай, новий день поспішай, вмикай, вмикай. Горять високо там, де сонце встає, ніжний горизонт небо всім співає натхнення і позитив. Ми до тебе прийдем через тьму і туман, поспішай до нас через слів океан, океан. За мить, лиш за мить, лиш за мить. Вставай, з променем сонця вставай, день новий починай, з подихом природи вставай, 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 новий день на тебе ти вмикай, добрих друзів зустрічай, новий день поспішай, вмикай, вмикай. Новим днем починається ранок, ми готуємо телесніданок, натхнення і позитив. Сон з реальністю завжди в бою, чекаєм на усмішку твою, усмішку твою. За мить, лиш за мить, лиш за мить. Вставай, з променем сонця вставай, день новий починай, з подихом природи вставай, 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 новий день на тебе ти вмикай, добрих друзів зустрічай, новий день поспішай, вмикай, вмикай.
Пожалуйста, поверните камеру. Они смешные, веселые, ну, интересные. И она очень красивая и ласковая. Они каждое утро рано просыпаются и машут нам в экране. Привет!
Знову повертаємось в ефір всією душею. Бачимо надію і мчимо за нею, а ти вставай, з променем сонця вставай, день новий починай, з подихом природи вставай, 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 новий день на тебе ти вмикай, добрих друзів зустрічай, новий день поспішай, вмикай, вмикай, вставай, з променем сонця вставай, день новий починай, з подихом природи вставай, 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 новий день на тебе ти вмикай, добрих друзів зустрічай, новий день поспішай, вмикай, вмикай.
Новый день начинаем.
Доброго ранку, миколаївці!
Ми розпочинаємо новий день.
Доброго ранку, миколаївці! Доброго, бадьорого і натхненного ранку! Будьте з нами!
Ракурс залежить від точки зору, і тому у кожного свій. А в передачі під назвою «Ракурс» ми пропонуємо вислухати різні думки і оглянути ситуацію, проблему чи подію з різних точок зору. Події загальнодержавного або міжнародного значення.
Восени дві тисячі дванадцятого року невеличке місто на півночі Миколаївщини, Первомайськ, стало широко відомим далеко за межами області.
Цієї неділі по всій Україні було дев'ятнадцять повідомлень про начебто замінування виборчих дільниць, з них тринадцять на Миколаївщині.
Можно назвать это государственной изменой, это диверсия, это ликвидируется предприятие, которое обеспечивает информационную безопасность государства.
Проблеми пересічних миколаївців та громад області і міста.
Тут народ сталкують лобами, вони чуть не хочуть нікого. А ви приїхали розказувати, яка весела в нас буде життя.
У нас восемьдесят первая маршрутка очень-очень плохо ходит. Ее можно ждать очень долго.
Знаете, куда не добраться? В Варваровку. После, после девяти, а после десяти вообще маршрутки не ходят. Я сама видела, как бордюрщики на Фалеевской дают этим маршрутникам деньги, чтобы они не ехали после десяти.
Если не в состоянии руководить городом, освободите это место, пусть освободят ваши замы.
Господин Дьяченко.
Я не господин, я гражданин Украины.
Ну, товарищ Дьяченко.
Пусть Юрий Александрович освободят кресло ваши замы, которые не могут руководить транспортом.
Деятельность активистов – это разрушительное невежество.
Сейчас под воздействием уже давления общественности, видно, решило руководство еще раз пропиариться. Для этого, видно, вас и пригласило.
Водій автобусу, що ходить рейсом Нова Одеса-Дніпропетровськ, Ігор, вже так довго їздить цим маршрутом, що звик і ставиться до того, що колись можна було назвати дорогою, по-філософськи. Болючий процес становлення української армії та флоту. На той момент, майже півроку тому, не існувало концепції розвитку Збройних сил України і військово-морських зокрема. Як, власне, не існує такої концепції і сьогодні. Програма «Ракурс», телеканал «Миколаїв».
Добрий вечір, шановна громада, шановні гості, шановні експерти, журналісти, що зібралися сьогодні, як завжди, по четвергах у студії програми «Контраргумент».
Контраргумент – нове суспільно-політичне ток-шоу на телеканалі Миколаїв. Щотижня готуйтесь до обговорення подій, які відбуваються в нашій області та місті.
Сидят все тихенько у себя и ждут.
Я Пожалуйста, адреса, пароли, явки.
На что это похоже?
Вот саботаж конкретно кто?
Каждый месяц пять миллионов идет в карман чиновников. А в год это пятьдесят два миллиона.
Будьте готові до відвертих запитань.
Что вы, как представитель партии президента, собираетесь делать для того, чтобы изменить этот очень опасный стереотип? Вот давайте об этом поговорим. Тогда будет и независимость.
Палких дискусій.
Как депутат Верховной Рады может так открыто говорить про взятки? Если вы знаете, идемте сейчас за руку, сломаем ему позвоночник и нового человека посадим.
Та боротьби протилежних поглядів.
две тысячи двенадцатый год. И работает машина партии регионов. Никто другой в этой ситуации не смог бы выиграть. Ну, объективно.
Щотижня реагуйте на події в політичному житті України та Миколаївщини.
Тогда случился кризис, я понимаю, не сложилось. Сейчас война тоже не получится. Давайте говорить о реальных вещах. Андрей Алексеевич, пожалуйста.
Хватит быть рабами и хватит, на, нужно начинать думать. Понимаете, очень легко запретить.
На соціальні проблеми.
Так вот, я хочу спросить, мы живем среди людей или мы живем среди парнокопытных, которые между совести, вместо сердца, понимаете, там какая-то вот кресло, деньги и так далее.
Та процес становлення демократії в країні.
Ты сейчас не имеешь права никого критиковать. Начинаешь критиковать власть, ты пособник Путину.
Щотижня скажіть своє слово та почуйте впливових людей.
Якщо ми не навчимося боротися з корупцією, якщо ми не зможемо ставити незручні запитання адміністрації, ми нічого не зможемо змінити.
Поставити запитання гостям.
Вы здесь все сидящие пока озвучили одно, что у нас человек будет существовать по-прежнему для государства, как и при коммунизме.
Прокоментувати побачене на сайті телерадіокомпанії або сторінці програми в Фейсбуці. Тільки потрібна інформація, тільки впливові гості, тільки компетентні журналісти та експерти.
Дякую, що були з нами. Зустрінемося за тиждень. На все добре.
Дивіться «Контраргумент» на телеканалі Миколаїв.
Кожний історичний час народжує своїх героїв. Герої нашої програми – наші земляки, миколаївці. Але іноді герої стають жертвами. Кати та їхні жертви. Невідомі сторінки української історії. Історичне дослідження «Справа номер». Щосуботи о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі «Миколаїв».
Los nach Nikolajew, nach Nikolajew, Wagen von Nikolajew, Schlachtschiff von fünfunddreißigtausend.
Головна ідея цього проекту – спробувати розібратися в тих знаках, зрозуміти, яким чином ця символічна реальність може впливати на емоційний стан, на повсякденну поведінку людей, які живуть в місті Миколаєві.
Это улица Досуга. Вот если вы пройдетесь по ней, вы увидите такое количество итальянских названий, что такое впечатление, что это не Николаев, а какой-то томный Неаполь.
За фахом я історик літератури, і мені завжди хотілося е, до своїх теоретичних е, тих досліджень додати якийсь практичний вимір. І коли я подумав, що я можу зробити для міста, в якому я живу, то дійшов висновку, що я можу спробувати його осмислити, осмислити цю символічну реальність.
Даже среди этого какого-то буйства, да, знаков встречаются такие чудесные места. А как вы думаете, вообще кто-нибудь в городе Николаеве помнит, что такое БАМ?
Я думаю, что во всяком случае молодежь воспринимает это слово чисто фонетически, как звук. Такой бам.
Бам! Знаете, Юрий, мы сейчас въехали в такую зону на проспекте, да, где я все время боюсь потеряться.
На проспекте потеряться?
Да, потому что слишком много улиц выходит на проспект, и у этих улиц двойные названия. Вот, например, третья, шестая,
Дзержинского, Комсомольская, Луначарского, Василевского.
восьмая, девятая, И вот я не могу понять, это продольные или поперечные.
Ну, этого никто не может понять. Вообще это слободские.
Насправді для мене це експеримент, наскільки працює той метод, який я використовую.
Что показало наше исследование? Невесты в нашем городе есть?
Классики бы ответили, кому и памятник невесты.
Да, ну неужели все так плохо в таком городе, где столько красивых женщин? Юрий, как вы думаете, что европейского в этом сквере?
В этом сквере все европейское. На мой взгляд, это самое европейское место в Николаеве.
Посмотрите, что здесь написано. Образ города.
Ага. То есть вот это хулиганство вы считаете искусством и даже можете в нем что-то разглядеть?
Конечно.
Город не знает, чем жить дальше. И от страха заполняет освободившееся пространство в хаотическом порядке абсолютно противоречивыми смыслами и знаками. Это и есть главное богатство нашего города. Пространство, воздух, вода. М?
Да, ну как-то уж тут сильно неухоженно.
А это неухоженность, это знаки недостроенности, недосказанности, недолюбленности. И здесь опять побеждает смысловой хаос.
Я не можу сказати, наскільки він успішно працює, тому що це можуть зробити тільки наші глядачі.
Наш город давно пора отпустить, чтобы он взлетел, чтобы появилось больше воздуха, чтобы вдохнули наконец-то свежего воздуха.
Совершенно с вами согласен. И тогда в этом городе появятся прекрасные осмысленные знаки, улицы, памятники, площади и, может быть, даже дворцы.
Ну тогда давайте пожелаем нашему городу счастливого полета.
Город мой, как ты прекрасен во мраке, прижимаюсь щекой и никак не пойму твои вечные тайные знаки.
Вона, як усі звичайні жінки, боїться висоти, любить латте та коте та слідкує за своєю фігурою. Але все це вона покине покине заради того, аби дізнатись, де можна відпочити на всі сто.
Just to find a little girl who love me so. No matter where, no matter where I'll be, I'm looking for a woman that'll satisfy me. Have love, yeah, baby, we'll travel. Have love, yeah, baby, we'll travel. Said if you need love, baby, mm-mm, I'll travel.
Літай, як птах. Пірнай, як риба. Їж, немов би ніколи не потовстішаєш.
And if I'm still alive, still not scared to die, please don't be afraid, 'cause I got nothing to hide. I know I said I'll be there for you, but something in your head must have known it wasn't true. It wasn't true. And if I'm still alive, still not scared to die, please don't be afraid, 'cause I got nothing to hide. I know
В новому сезоні вона шукатиме найдивовижніші місця, адже в неї особлива місія – об'єднати Миколаїв з усією Україною.
It wasn't true. Whenever you need me, I'll be here. And if I'm still alive, still not scared to die, please don't be afraid, 'cause I got nothing to hide. I know I said I'll be there for you, but something in your head must have known it wasn't true.
ті ві Travel другий сезон з привітом для Миколаєва.
It wasn't true.
Ребята, может, начнем работать?
Взагалі-то ми вже працюємо.
В городе пятьсот двенадцать давайте снимать и смотреть, что получается.
Внимание, запись.
В эфире Николаевские новости. Начинаем. Трое велосипедистов из Николаева решили совершить велопутешествие маршрутом Киев-Николаев. Ребята выехали в пять сорок и за двое суток преодолели четыреста восемьдесят километров. При этом сделав только одну остановку. Вот так вот.
Причем, мне кажется, что их главное достижение вовсе не то, что они проехали такое расстояние, а то, что они проснулись в пять сорок. <laughs> Потому что это для меня лично очень сложно. Для меня это было бы достижение.
Що ж, ми продовжуємо. А зараз до нас в студії завітає незвичайна людина.
Итак, первую фотографию сделал Николаевский ЖЭК. На фотографии изображена чистая улица. Как мне кажется, это фотошоп. Двигаемся дальше. Следующую фотографию сделала стюардесса Николаевского аэропорта. Я думаю, что фотография также не требует комментариев, все и так понятно. Продолжаем. На этой фотографии изображен маршрутчик сразу после подорожания цен за проезд.
Ну что ж, и все-таки сегодня я вам покажу, как из вот такой вот обычной фоторамки сделать креативную.
Я четыре года ходил на фортепиано, и, собственно, это успехом не увенчалось. Мне аплодировали стоя, когда я ходил, <laughs> когда я уходил.
Уходил. Ви, наші шановні телеглядачі, запропонували нам зробити перевірку Центру сімейного відпочинку та заняття спорту «Ролер-центр». І ось ми тут. А как вы сочиняете музыку?
Ну как сочиняю?
А вот, вот так вот, вот так вот.
Как вот? Как?
И, и поехала.
Чистой воды импровизация. Прямо сейчас, прямо в студии пишутся хиты.
В городе пятьсот двенадцать спасибо, что вы были с нами.
Стоп, это снято.
Сегодня у нас в студии очень талантливые, замечательные и прекрасные люди. И все они николаевцы, все мы вместе замечательный, талантливый, необычный, неординарный город Николаев.
Вперше у Миколаєві. Телевізійний бізнес-експеримент. Реаліті-шоу «Міняю директора». Їх просто поміняли місцями. Два герої протягом трьох днів вирішують невластиві їм бізнес-задачі.
Один ящик, а по восемь.
Один ящик. Я бы просто хотела бы вас как бы пригласить и ознакомить вас с ассортиментом. Я попробую, получится у меня или нет. Можно?
Чи впораються вони, вирішать експерти.
Совсем другие знания, совсем другое направление. Это не страшно, это даже интересно, это прикольно. Вас потом покажут по телеканалу Николаев.
Так, мне надо фасоль.
А переможця визначить журі.
Степень ее коммуникации весьма высока, и она чувствует себя достаточно свободно.
Реальні події, реальні люди, реальне шоу.
Січень-лютий. Кожної суботи. На телеканалі Миколаїв. Реаліті-шоу «Міняю директора».
Ну, как-то так.